Навіщо нам Старий Завіт, якщо там немає нічого про християнство чи самого Ісуса? Але чи справді це так? Ви на каналі АМВОН, і сьогодні пропоную прослухати основні пророцтва про прихід та смерть Ісуса в Старому Завіті. Дуже люблю момент у Новому Завіті, коли двоє учнів ідуть в Емаус і сумують через смерть Ісуса. Пізніше з ними також іде Ісус, якого вони не впізнають, і який їм пояснює, чому так мало статися, і тлумачить їм Писання та пророцтва. В цьому ролику зібрав не усі, але улюблені пророцтва про прихід Христа та його смерть. Напевно, саме їх Ісус розповідав своїм учням в цій дорозі до Емаусу. «Боже мій, Боже мій, чому мене покинув? Пробили мені руки й ноги, одежу мою ділять між собою та на хітон мій жеребок кидають». Ви думаєте, ці слова з Нового Завіту? А якщо вам скажу, що вони були написані за 1000 років до народження Ісуса? Так, це Псалом 22. Цей псалом багато пророкує про смерть і страждання Ісуса. Перше, це відомі його слова на хресті «Боже мій, Боже мій, чому мене покинув?». Багато хто думає, що Ісус зневірився на хресті, але насправді Він ним молився, вказує книжникам під хрестом, які дуже добре знали Писання, що це все відбувається, як було задумано вже давно. Ось ще із цього псалма. «Всі, хто дивляться на мене, глузують з мене, кривлять губи, кивають головою. Поклався на Господа, нехай його рятує, нехай його спасає, коли він його любить». Ось вам відповідник у Новому Завіті до цих слів. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само і первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми віруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав, я син Божий». Так ми читаємо Євангеліє від Матея. Далі читаємо в цьому псалмі: «Пробили мені руки й ноги, усі мої кості я міг би полічити». Що також вказує на спосіб смерті. Бог задумав саме жертву на хресті, що задовго до народження Ісуса. Також з псалма: «Одежу мою ділять між собою і на хітон мій жеребок кидають». А це пророцтво найвідоміше, те, як про нього згадують самі євангелисти у Новому Завіті. На цьому моменті нагадаю про підписку на канал. Тут ролики виходять щоп'ятниці, навіть в такі загружені і завантажені тижні, як цей. Також підтримайте цей ролик лайком і напишіть якийсь коментар, щоб YouTube краще просував відео на цій платформі. Також, хто має можливість і бажання, може в інший спосіб підтримати розвиток мого каналу. Усі деталі можна знайти в описі під роликом. Дякую тим, хто вже підтримав і підтримує мій канал. Але найголовніша підтримка – це переглянути цей ролик до кінця і написати будь-який коментар.
Дякую. Я почав із страждань, але давайте повернемося до приходу Ісуса та Його народження. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що означає в перекладі «з нами Бог». Це також відоме пророцтво про прихід Ісуса. Але задумайтесь, воно було написане за 700 років до народження Ісуса. Ці слова ми знаходимо в пророка Ісаї. Про місце, де народиться Месія, ми знаходимо в пророка Міхеї. «Ти ж, Вифлеєму Єфрату, занадто малий єси, щоб бути між тисячами Юди. З тебе вийде мені той, хто має бути володарем Ізраїлі, його походження із давніх давен, з днів споконвічних». Ці пророцтва датуються 700 роком до народження Ісуса. Ще у псалмах знаходимо про царів, які приходять до Ісуса з дарами. Царі з Таршішу й островів принесуть дари, царі Шеви і Севи дадуть гостинці. Йому поклоняться всі царі, усі народи йому служитимуть. На цей псалом ми з живим телебаченням колись зняли ролик. Унизу залишу посилання на наші відеопсалми. З цими роликами справді легко молитися і роздумувати над словами царя Давида. Ще одне пророцтво про смерть Ісуса від пророка Захарії, яке датується 500 роком до Різдва Христового. На дім Давида і на мешканців Єрусалиму зіллю дух ласки та благання, і вони глядітимуть на мене, якого прокололи, і голоситимуть по ньому, як по синові одинакові, і будуть гірко плакати по ньому, як плачуть по первородному. Ще Захарія пророкує відомий усім нам вхід в Єрусалим, коли Ісус в'їжджає на ослиці. Цей момент також цитують євангелисти і вказують на здійснення цього пророцтва. «Ось цар твій іде до тебе, справедливий і переможний, смиренний, верхи на ослі, іде на осляті, на молоденькій ослиці». Пам'ятаєте, як Юда продав Господа за 30 срібняків? Так, про це також пророкував пророк Захарій. Господь сказав мені: кинь її до скарбниці, ту дорогу ціну, за яку вони мене оцінили. І взяв я 30 срібних і вкинув в дім Господній у скарбницю. В нього ще багато є пророцтв про Ісуса, тому рекомендую цю книгу до читання. І на завершення не менш відоме пророцтво. Щоразу, коли його читаю, серце якось так тремтить. Люблю ці слова, бо пригадують про страждання і цю велику жертву відкуплення. Це з книги пророка Ісаї. Не було в ньому ні виду, ні краси. Ми бачили його, ні вигляду принадного не було в ньому. Зневажений, останній між людьми, чоловік болів, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають, зневажений, і ми його ні за що мали. Та він наші недуги взяв на себе, він ніс на собі наші болі. Ми ж гадали, що його покарано, що Бог його побив, принизив.
Він же був поранений за гріхи наші, роздавлений за беззаконня наші. Кара, що нас спасає, була на ньому, і його ранами ми вилікувані. І далі. Його мордовано, та він упокорявся і не розтуляв своїх уст, немов ягня, що на заріз ведуть його, немов німа вівця перед обстригачами. Не відкривав він уст. Насильно скорим судом його вхопили. Хто з його сучасників думав, що його вирвано з землі живих, і що за гріхи народу свого його побито аж до смерти. Гріб йому призначили разом з безбожними і злочинцями його могила, хоч він не вчинив насильства і не було обману в устах у нього. Зауважте, що згадується також про розбійників, з яким розп'яли Ісуса, та й загалом про страждання за гріхи людства. Тому прихід Ісуса – це не випадковість, і Його смерть – це не помилка чи поразка. Це те, що Господь задумав із самих початків, те, що мало статися. Це та обіцянка спасіння людей і перемогу над злом, яку Бог дав дияволу, кажучи: «Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між твоїм потомством та її потомством. Воно розчавить тобі голову, а ти будеш намагатися вп'ястися йому в п'яту». Дякую тобі, Ісусе, за твою жертву і любов. Дякую, що йшов на цю хресну дорогу, щоб мене відкупити. Молимося і просимо за мир та силу для наших воїнів та єдність для усіх нас. Амінь.